Ділення на двоцифрове число. На прикладі номера 988. 785 поділити на 23. 785 поділити на 23. Починаємо розмірковувати з визначення кількості цифр у частці. 7 буде ділитись на 23? Ні, воно менше, ніж 23. А 78? Так, воно більше. Значить, 78 це буде одна цифра. Далі ми знесемо п'ятірку і буде друга цифра. Тобто в частці у нас має бути дві цифри. Друге. Дивимося на наш дільник. 23. Найближче до нього розрядне число 20. Перше число, яке ми будемо ділити, це 78. А найближче до 78 розрядне число це 70. Тобто ми маємо ділити 7 на 2. Це буде приблизно 7 поділити на 2, приблизно буде 3. Перевіряємо. 23 помножити на 3. У нас має вийти число, яке дорівнює 78 або менше нього, але не більше. 3 помножити на 3 – 9, 2 помножити на 3 – 6, 69. Підходить. Пишемо 3, перша цифра. Перемножуємо. 3 помножити на 3 – 9, і 3 помножити на 2 – 6. Тепер ми маємо відняти від 78 число 69. 18 мінус 9 буде 9, і тут 6 мінус 6 – 0. У нас вийшло 9. Тепер ще раз перевіряємо. Оця ось остача перша має бути обов'язково меншою, ніж дільник. 9 менше, ніж 23? Менше, значить, ми все правильно зробили. Що робимо далі? Далі зносимо 5, наступне число. І вже ми тепер будемо ділити число 95 на 23. Знову ж таки, 23 найближче до нього число 20. А 95 найбільше до нього число 90, розрядне, кругле число. Значить, це ми ділимо якби 90 приблизно на 20, це як 9 приблизно на 2, і це приблизно в нас виходить 4. Перевіряємо, 23 помножити на 4 Буде 3 на 4 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8 і 1 – 9. У нас буде число 92. Воно менше, ніж 95? Менше, значить підходить. Значить, друга цифра в частці 4. Перемножуємо ще раз, перевіряємо. 4 помножити на 3 – 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 помножити на 4 – 8 і 1 – 9. 95 мінус 92 буде 3. У нас вийшла остача. Далі ми вже нічого не зносимо, але перевіряємо, остача обов'язково має бути менша, ніж дільник. 3 менше, ніж 23? Менше. Значить, ми отримали відповідь. Остача 3, частка 34. Тобто 785 поділити на 23 буде 34, остача 3. Переходимо до наступного прикладу. 438 поділити на 12. 438 поділити на 12. Визначаємо кількість цифр в частці. 4 не буде ділитись, 43 буде. Одна цифра і ще є 8. Дві цифри в частці. Друге 12, дільник найближче. До нього розрядне число 10. Ми будемо ділити 43 на 12 спочатку. Це як 40 на 10, як 4 на 1, це приблизно, навіть не приблизно, а це виходить 4. Перевіряємо, 12 ми множимо на 4, буде 8, 48. У нас вийшло 48, але воно більше, ніж 43, значить 4 забагато. Будемо брати 3. 3 помножити на 2 – 6, 3 помножити на 1 – 3. 43 мінус 36, 13 мінус 6 – 7, і тут 3 мінус 3 – 0. Вийшло 7, вийшло число менше, ніж дільник, значить трійка підійшла нам правильно. Що далі робимо? Далі зносимо 8 і вже ділимо 78 на 12. 78 поділити на 12, це як 70 поділити на 10, тобто найбільші круглі числа, розрядні числа до дільника і до другого неповного діленого, це 70 і 10. Як 70 поділити на 10, це буде 7. Перевіряємо, 12 ми множимо на 7, 14, 84. Але 84 більше, ніж 78, значить 7 не підходить. Давайте спробуємо 6. 12 помножити на 6, 12, 72. 72 менше, ніж 78, воно нам підходить. Значить, беремо не 7, а 6. 6 помножити на 2 – 12. 6, 1, 72, буде 6. У нас вийшло 6. 6 менше, ніж 12, значить, це остача, бо далі нам зносити вже нічого. Значить, ми вирішили приклад. І в нас вийшло остача 6, частка 36. Тобто 438 поділити на 12 буде 36, остача 6. Наступний. Давайте його тут запишемо. Наступний приклад. 356 поділити на 34. 356 поділити на 34. Так само визначаємо кількість цифр в частці. 3 – ні, 35 – так, воно більше, ніж 34. Значить, 35 – це перша цифра, 35 – перше число, яке будемо ділити, і далі знесемо шістку, і буде друге число. У нас має вийти дві цифри в частці. Друге, що робимо? Перше неповне ділення 35, ми 35 ділимо на 34, і навіть так, без округлення, ми бачимо, що це приблизно 1. 1 помножити на 4 – 4, 1 помножити на 3 – 3, 35 мінус 34 буде 1. Що далі робимо? Так, у нас вийшла одиничка, одиничка менше, ніж 34, значить, ми правильно підібрали першу цифру в частку. Далі зносимо наступне число 16. Ми знесли 16, але бачимо, що воно менше, ніж 34. Далі ми вже ділити не можемо. 16 – це остача, але ми бачимо, що у нас дві цифри в частці повинні бути. Після того, як ми знесли 6 і бачимо, що воно менше, ніж 34, ми повинні в частку записати нулик. Якби були далі цифри, ми б зносили далі і ділили би далі. Але в нас далі цифри немає, ми, значить, вже все поділили, і 16 – це остача. Остача 16, частка 10. 356 поділити на 34 буде 10, остача 16. Так. Останнє число 1252 поділити на 26.
1252 поділити на 26. Кількість цифр в частці. 1 менше, ніж 26, 12 менше, ніж 26, значить перше число, яке ми будемо ділити, 125. І друге число в нас вийде, коли ми знесемо двійку. Тобто дві цифри буде в частці. Ділимо перше число, яке ми ділимо, перше неповне ділене, це 125 ділимо на 26. Це як 120 округлюємо або шукаємо найближчі розрядні, бажано менші, ніж ті є, до наших чисел. 126 – це 120, а 26 – це 20. 120 – це 12 десятків, поділити на 2 десятки – це буде 6. Тобто 6. Пробуємо 6. 26 помножити на 6 буде 6 на 6 – 36, і 3, 12, і 3, 156. Ми бачимо, що 156 значно більше, ніж 125. Беремо менше число, ніж 6, беремо 5. 6 на 5 – 30, 10 – 130. Але 130 теж більше, ніж 125. Значить, пробуємо брати 4. 6 на 4 – 24. 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8 і 2 – 10. Вийшло число 104. І його ми і будемо брати. Значить, частку пишемо число 4. Ще раз перемножуємо. 4 на 6 – 24. 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8 і 2 – 10. 125 мінус 104 буде 21. 21 менше, ніж 26, значить поділили правильно. Зносимо наступне число. Двійку. Вийшло число 212. Друге неповне ділене, яке ми будемо ділити на 26. Тут буду писати. 212 ділити на 26, це як 210 ділити на 20. Це як 21 ділити на 2. Ми бачимо, що це десь буде приблизно 10. 10 ми не можемо брати, бо у нас має бути одна ще цифра. Ми можемо взяти 9. Пробуємо 9, менше ніж 10, 9 перше число. На 9. 26 помножити на 9, 6 на 9 – 54, 5 запам'ятовуємо, 2 на 9 – 18, 23. Вийшло число 234, але воно більше, ніж 212, тому пробуємо взяти 8. 26 помножити на 8, 6 на 8 – 48 і 4, 16, 4 буде 20. Вийшло число 208. Число 208 менше, ніж 212, воно нам підходить, значить беремо 8.
8 пишемо частку, перемножуємо. 8 на 6 – 48, 4 запам'ятовуємо. 2 на 8 – 16, 4 – 20. 212 мінус 8 – 12 мінус 8 – 4, і тут 0, 0. Вийшло 4. 4 менше, ніж 26, значить це остача. Значить, у нас вийшло остача 4, частка 48. Тобто 1252 поділити на 26 буде 48, остача 4. Молодці! Ми з вами розібралися і все вирішили.